Привіт-привіт всім, любі мої дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень 2025 року. Я вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом. Нехай свята пройдуть прекрасно, дуже багато риб прив'язані до свят, до сімейних свят. І це у багатьох рибок період оцей от новорічних свят, він дуже важливий. І я бажаю, нехай вони прийдуть всі дуже добре для вас. І також у 2026 році, це у нас буде рік одиниці, проявіть себе, покажіть себе. Тому що 25-й рік, так, і змії, і дев'ятки, він прочищав нам шлях. Він показував, ким ми є насправді. У вашому знаці були і затемнення, у вашому знаці ось постійно цей Сатурн з Нептуном там тусувалися, то заходили, то виходили. І вони давали вам зрозуміти, а ким ви є насправді, як ви хочете себе проявляти в цьому світі, як ви хочете, так, які цінності ви хочете мати, щоб до вас люди ставилися, що для вас є важливим в цьому житті. І вже в наступному році зразу проявляйтеся, зразу, навіть от уже Меркурій розвертається, вже зразу можете щось починати, показувати себе, готуватися, так, тому що у вас буде уже скоро і Сатурн вийде повністю з вашого знака, і Нептун повністю вийде з вашого знака, і перейдуть вони у вашу сферу фінансів. Тому багато хто з риб зараз будуть рости, прогресувати, показувати і проявляти себе. Так що у 26-му році давайте дерзайте, будьте лідерами, показуйте себе, проявляйте. І всі, хто будуть дивитися це відео 28, 29 і 30 листопада, так як у нас Чорна п'ятниця, то зараз у моєму інстаграмі, я вже про це сказала, так, а ще тут зараз говорю про відео, всі мої консультації, які ви можете подивитися в моєму інстаграмі, або якщо у вас немає інстаграму, пишіть мені на пошту, я вам все розкажу, покажу, вони зараз зі скидкою 30%. Особливо консультації, які зараз дуже популярні, так, кінець року і початок року – це соляр, там, де ми дивимося цілий рік, як у вас пройде, до чого вам треба бути готовими, які у вас можуть там енергії бути, ситуації, як їх краще вирішувати. І взагалі всі, хто хочуть пізнати себе, це матриця долі, нумерологічні консультації, астрологічні консультації також сюди входять. Вони всі зараз зі скидкою до 30 листопада з 30%. Так що встигніть зробити собі подарунок або, можливо, комусь ви захочете в подарунок придбати. Так, і грудень місяць, любі мої. Про що у нас буде грудень?
Так, 1 грудня у нас Венера переходить у знак зодіаку Стрілець. І Стрілець – це для вас виходить 10-й дім гороскопу. Стрілець – це ваш статус. Скоріш за все, ви захочете себе показати більше, проявити, так, свою статусність, свою позицію у суспільстві. Можливо, зараз ви скажете, проявите, так, про свій статус, він зміниться. Стрілець – це у нас вчення. Це завжди якісь нові навчання. А Венера, вона дає, по-перше, тут ви можете якесь навчання взяти для себе, що підвищить вашу кваліфікацію. По-друге, Венера, так, це про задоволення, це про комфорт, про якийсь вклад, можливо, навіть, да, в свою освіту, яка дасть вам статус. Або ви почнете викладати і зміниться ваш статус, ви стаєте вчителем. І от Венера, вона буде приносити вам кайф від цього процесу, і також ви можете багато вчитися у жінок у цей період. Далі, 4 грудня у нас буде повний місяць у Близнюках. На повний місяць буде ще одне окреме відео. Так, зараз подивіться в вашій натальній особистій карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, у якому домі гороскопу. Так, то у вас Близнюки, виходить, четвертий дім. Так, якщо риби перший, то Близнюки – це четвертий, да. От, і тут буде завершення якихось процесів, пов'язаних з вашим домом, або, можливо, з материнством, з вашими дітьми. Так, і повний місяць він закінчує, висвітлює, да, те, що починалося півроку назад. Далі, 10 грудня буде дуже важлива для вас подія. Нептун розвертається в прямий рух. Нептун – це ваш покровитель. І він йшов по вашому знаку 14 років. Він 14 років, можливо, трошки затуманював вас, але Нептун любить бути в рибках. Так, ви його гарно відчуваєте, і ви останні 14 років, можливо, проявляли себе більш творчо, так, заявляли там про себе. Можливо, у вас були і страхи також, і якісь рожеві окуляри. І коли був Нептун, якраз таки зараз він востаннє у вас був в знаці ретроградний, він так міг вдягнути на вас якісь рожеві окуляри, і щось зараз може змінитися, або легше вам стане щось працювати з чимось, так? Легше ви будете рухатися вперед. Також Нептун, він переходить в ваш другий дім, це Нептун – це про духовність, це про містику, Це все те, що символізують риби, і він не має кордонів, тобі ж у вас буде можливість заробляти більше грошей, у вас буде можливість, там, не знаю, підвищити якось свої стандарти, проявити себе, показати себе, не бійтеся маніфестувати, не бійтеся тут працювати зі своїм, зі своєю свідомістю. Це все дуже класно вам буде і легко даватися. От, і так, по Нептуну в 29 градусі риб зараз він знаходиться. От, і 29 градус – це у нас трансформація, це закінчення циклу, це якісь останні там викинуті моменти зі свого життя і перехід на новий рівень, перехід у там якийсь, наприклад, новий статус. Ви вже тут до цього всього будете підготовлюватися. 12 числа Меркурій у нас заходить у Стрільця. Він у нас там розвернувся в ретрорух, повернувся в Скорпіон, в Скорпіончику розвернувся і так до 12 числа він у нас іде по Скорпіону, це ваш 9-й дім, це якісь трансформаційні там вчення, наприклад, які повністю вас змінюють. І у мене це, напевно, рунічне навчання, так, яке офігенно просто. Я пішла на поглиблений курс, і нам вчитися 2 роки, на минуточку, <laughs> да? Але вже класні дуже результати, ми вже десь більше півроку ми вчимося. Да, десь півроку ми вже вчимося. От, і дуже сильно вас може змінювати. Потім Меркурій переходить у Стрільця. Меркурій, знову ж таки, це комунікації, Стрілець – це також комунікації, це навчання і це ваш 10-й дім, це ваш статус. Так що ви тут будете більше, скажімо, проявлятися і через якісь свої знання, так, через якісь слова або поїздки, можливо, навіть, ви будете просвітляти навіть інших людей, або інші люди будуть так бачити вас більш важливим. 16 грудня Марс у нас заходить у знак зодіаку Козерога. Козеріг – це для вас, виходить, 11-й дім. Да, Козеріг – це 11-й дім. І Марс – це енергія. А енергія у вас заходить в дім друзів, суспільства, так, і тут може багато, а Марс – це чоловіки, і тому тут у вас може бути якась чоловіча команда навколо вас образовуватися, або от так як у рибок 11-й дім по Козерогу, так, вони дуже От прям у них друзі на віка, і вони дуже відповідально відносяться до дружби. Для них, ну, наприклад, для мене дружба – це то саме, що моя сім'я. Якби там немає розділень ніяких. От, і ви можете от тут мати якусь дуже багато енергії, або ви з друзями почнете багато комунікувати, але будьте обережні, тому що Марс дає і також якусь агресію. Так? От тут може бути якась агресія і емоції, так? Тому їх бажано би контролювати. Так, 20-го буде грудня новолуння у Стрільці, у вашому так, статусному домі. Тому тут у вас починається якийсь, от прям 20 грудня ви себе можете якось по-новому проявляти, показувати, заявляти про себе і вже всім людям показувати, так, що у вас якийсь новий статус. 22-го Сонце у нас переходить у Козерога, да, також у ваш 11-й дім. І Сонце в Козерозі це Сонце – це наша особиста енергія, яка живе всередині нас, це те, як ми проявляємося, це те, як ми наповняємося, це от така наша внутрішня, да, дитинка, яка там є, яку ми постійно задовільняємо. От, і вона в поєднанні з Марсом, вона буде давати вам бажання в компанії, великих колективах показати себе, проявити себе. Да, отут буде можливість вийти на сцену, буде можливість щось сказати, бути спікером, можливо, десь, там, не знаю, якісь прямі ефіри вести. <laughs> Я думаю, я вже там буду десь під Новий рік, там кучу ефірів або якісь, не знаю, курси собі запущу, ще щось. От ви тут можете саме так от проявитися. І 25 грудня туди ще й Венера входить. Венера, це у нас жінка, так, тут можуть нові подруги з'явитися у вас, або ви будете на якихось таких конгресах участвувати, де ви будете себе проявляти з іншими жінками, будете допомагати іншим жінкам. У мене, до речі, є деякі ідеї по цьому поводу. От, і тут вам потрібно буде більше, знаєте, якоїсь такої жіночності і більше плавності у стосунках з вашими друзями. Дивлячись на те, що там Марс у вас стоїть, да? Марс і Венера, до речі, це про відносини. Чоловік-жінка також у вас тут може бути. Може, це будуть якісь там обсуждення підніматися у кругу друзів, може, ви будете якісь там поради давати, брати поради, так? У вас таке сконцентроване все буде так на вашому статусі, на тому, як вас бачать ваші друзі, колективи великі, суспільство, як вас бачать. Ви можете участвувати навіть в якихось флешмобах, наприклад, там за За жіночність, да, або щось, за якісь правила для жінок. От такий місяць грудень, дорогі рибки. Зараз ми підемо по картах. Обов'язково дивіться ваш сонячний, місячний знак асценденту. Це три знаки, які вас символізують, особисто вас. Якщо ви хочете якісь конкретні консультації особисто для вас, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Також обов'язково підписуйтеся на канал, ставте ваші лайки. Ваша підписка є дуже важливою для розвитку YouTube каналу. За вдячність, за інформацію, за карти. Обов'язково ставте ваші лайки, обов'язково пишіть коментарі від 7 слів. Так? YouTube любить від 7 слів. От, для того, щоб відео просувалося вперед, щоб його бачило якомога більше людей. І, звичайно, підписуйтеся на мій інстаграм, там багато чого цікавого я показую. Так, ну що, поїхали. Рибки. Грудень, останній місяць для риб. Грудень 2025-го. Так. Вау! Та ви що? Трійка мечей і обман на дні колоди, дорогі рибки. Щось піде не так, або, можливо, ви захочете відкрити якісь таємниці. Так? Сам цей місяць, він вам показує про те, що не потрібно ховати всередині себе і не потрібно втікати від якихось своїх бажань, від своїх питань, так, всередині. Проживайте ці емоції. Трійка мечей – це у нас часто можуть якісь питання бути з серцем, так, це може бути, тут щось може відкритися для вас. І також це може бути, наприклад, якась розборка, так, якась, це у нас часто зрада може бути. Можливо, тут ви будете або піднімати це, або ви будете там миритися, наприклад, після зради. Ну, хоча це буде більше, знаєте, оце таке якась енергія, да, от присутня всередині вас. Аж мені цікаво, що там далі? Так. Головне її проживати. Да, не, так, це може бути навіть щось піде не так, як вам би цього хотілося. Так, може, тут може подарок вам не той зроблять на Новий рік. Так, і ще карта. До чого ця трійка мечей для рибок? Дев'ятка мечей. Слухайте, тут, рибки, у вас буде дійсно от прям якась така, якийсь страх, це якісь емоції, можливо, давно, так, які всередині вас сидять. Дев'ятка мечей – це страх, це якісь сни. Тут треба дуже слідкувати за своїм сном, так, може, мелатоніну пийте, може, ви будете за щось дуже сильно переживати. Дев'ятка мечей – це часто у нас, знаєте, коли ми самі себе накручуємо, ми не знаємо, а що там буде далі. І я тут підозрюю, у риб буде якась ситуація, де вас, може, образять, да, або Щось вам емоційні риби дуже сильно, і ви будете в собі це тримати, не будете це показувати, проживати, і будете переживати на цей рахунок. От тут краще це все підняти, сходити до психолога, пропрацювати, проговорити. Бачите, от тут ангел біля вас є, але йому треба час, щоб справитися з усіма вашими страхами, так? Потрібно відпустити оце все. Можливо, вам тут треба якусь емоційну, енергетичну чистку, рибки дорогі, зробити. Так, і ще карта. Чим це все закінчиться для рибок? Давайте ми так спитаємося. Вау! <laughs> Переродження! Ага. От часто у водних знаків, я замітила, у вас через якийсь трешняк, по суті, іде просто максимальний прояв себе. Дивіться, тут дівчина, вона нарешті проявила справжню свою мрію. Це кармічна карта. Тобто ситуація у вас буде кармічна. Ситуація буде для того, щоб ви проявили себе, для того, щоб починали говорити те, що ви думаєте, як ви думаєте, що ви хочете, конкретно, чітко і от прям по темі. От. І це може бути ситуація пов'язана з родиною також тут, тому що так як це Верховний суд, це часто у нас карма роду, і так якісь пропрацювання у сімейних саме питаннях. Можливо, ви тут страх якийсь свій будете бороти. Так, може це були якісь у вас переживання, про які ви навіть не підозрювали, так, щось ви хотіли, і тут ви розкриєтеся, ви покажете себе, ви проявите. Так що, знаєте, от всі ці ситуації, багато хто їх ізбігає, багато хто ховається від них. Я навпаки вважаю, треба дякувати, тому що це надзвичайна точка росту, прогресу вашого, так, і от є можливість проявити, показати свою слабкість. Найсильніша просто людина в світі, яка не боїться показувати свою слабкість. Так що давайте вперед, тим більше воно вам надо. От тут, да, тут щось у вас може прям таке конкретне, да, щось пов'язане бути. І навіть з судом, тут можуть якісь судові процеси у вас навіть початися або закінчитися, там, наприклад. Да, і це щось буде важливе, що змінить ваше життя повністю, ваші погляди на речі. Так, і ще карти для риб на грудень 2025-го. Так. Імператриця і карта сили на дні колоди. Не переживайте, все буде хорошо. Імператриця – це карта Венери. Це про наповненість енергією. Це у нас така максимально жіночна карта. От коли у вас треш, вкладайте в себе час, в свою красу, наряжайтеся, там, я не знаю, робіть макіяж, зачіску, гарно вдягайтеся, йдіть сам собі гуляти і тратити гроші. Або якщо ви чоловік, так, то тут вам жінка може якась трапитися, допомогти, спасти вас може, там, от прям наповнити вас своєю енергією, тому що це у нас статусна жінка, яка знає, що вона хоче, яка знає, куди вона йде, так, і вона тут сильна. От чого вона може вас спасти? Тому що тут по карті сила, так, вона вас обігріє, вона вас захистить. І також тут дуже важливі відносини з жінками будуть у вас, дорогі рибки, так, ви, мама, це може бути також у вас проявитися, може ви мамою станете, так, і тут буде якась, я не знаю, може якась операція навіть у вас буде, яка буде дуже страшна для вас. Так, і ще карта. Ой, карта Шут, новий початок, зразу просто, я думаю, це, знаєте, такий перший тиждень грудня, просто якийсь треш, а потім іде звільнення. Це знову старший аркан, важливий для вас буде дуже сильно місяць грудень, дорогі рибки. Шут – це про переїзд в нове місце, можливо, так? Це може бути якісь люди з інших культур, які там на інших мовах говорять, ви можете починати щось там для себе вчити. Також це може бути так, нова якийсь статус, це вагітність може бути, багато хто з рибок тут може завагітніти, от, і тому що це в нас діти. І це карта ризику, не бійтеся ризикувати. Так, тут всі ситуації, вони, по-перше, починається новий цикл, новий етап, де ви ще як новонароджена дитина, нічого не знаєте, куди йти, що робити. О, сама карта, нам перевернулася карта Маг. Це наступна карта у колоді, ви подивіться просто. Три старші аркани, і подивіться, наскільки вони класні. Як вам круто випали карти, дорогі рибки, ви подивіться. Спочатку іде темрява, така повна, в якій ви варитеся, яку ви відпускаєте, ви перероджуєтеся і йде новий початок. Ви розумієте, чого ви хочете, да? І ви починаєте себе наповнювати енергію. Це карта достатку, це карта у нас нового початку і сили, так, свого я. Ви проявляєтеся, у вас є всі інструменти для того, щоб щось зробити. Не треба більше боятися. Ви, в принципі, так, тут більше нічого вас не тримає. Ви готові проявлятися абсолютно по-новому. Карта Маг. Ви номер один, ви ведете за собою людей, ви заявляєте, ви проявляєте себе. Ну, так мені подобається. <laughs> Так, далі. Карта для риб на грудень 2025. Трійка пентаклів. Багато кому вона вийшла. Трійка пентаклів – це у нас про роботу в команді, співпраця, так, зі своїми партнерами. Це може бути, якщо тут якась робота, то вже перші гроші якісь вам приходять, але вас люди інші підтримують, вони допомагають вам зрозуміти, а куди вам краще рухатися, як вам краще рухатися навіть. І по трійці пентаклів це може бути підписання якихось документів, якісь печаті ви можете брати, якісь гроші ви можуть три чогось виплатити, наприклад, або ви будете за якісь послуги, наприклад, там щось оплачувати. І у вас ще трійка кубків на дні колоди. Це буде святкування. Так? І ви зі своїми колегами, зі своїми друзями будете гарно проводити час. І ще королева жезлів. Це у нас стрілець, лев або овен по знаку зодіаку. Така людина у вас може бути присутня у вашому житті, і вона може якось активно вас просувати або вас підштовхувати. Ви можете самі зайнятися тут спортом, або дуже багато мати комунікацій. Королева жезлів – це у нас також про взяти відповідальність там за колектив, або ви будете мати якусь от прям конкретну вашу роботу, яку ви будете нести, яку ви будете втілювати, якусь місію. Так? І це буде дуже активно. Так, і ще остання карта для риб на грудень 2020. Справедливість. Ви доб'єтеся справедливості. Будьте чесні з собою, чесні з іншими людьми. Тут можуть підніматися якісь знову-таки питання у вас документів, питання юриспруденції, так, може хтось юрист вам потрапиться, ви будете працювати з цією людиною. Це багато так, підписувати документів, говорити про щось важливе. І також справедливість, це може бути або якесь навчання у вас, наприклад. Також треба тут тримати баланс у сферах свого життя, не перенавантажувати одну чи іншу сферу. Так? І розуміти, що все має причинно-наслідкові зв'язки. Ви щось вибрали, ви це отримали. І от тут якраз недавно мені попався цей ролик в інтернеті, да, що коли ми рухаємося вперед, ми рухаємося по спіралі. І якщо у нас є от така от пряма лінія, да, то ми для того, щоб піти вперед, ми спочатку відкатуємося чуть-чуть назад, от в цю нашу кризу, і потім ми стаємо вперед. Да, і знову назад, і так от ми йдемо вперед. Отак, як планети у нас ходять, да? Отак от вони йдуть вперед. Отак от і ми рухаємося по життю, і тут у вас може бути таке розуміння, чесність з собою, там, і баланс. Треба тримати баланс у харчуванні, у часі своєму, скільки ви витрачаєте на себе, на інших людей. Так, от тут прям якісь, дивіться, тут багато дуже гір зображено, да, от щось, що вас обтяжувало, ви будете цього позбуватися. Дорогі рибки, взагалі навіть я по собі замітила, я дуже багато чого позбулася, почала багато правди в очі говорити, і, знаєте, життя моє покращилося просто <laughs> отак. Але Дуже багато кого недовольних є. От. І, ну що поробиш? Головне, щоб у мене все було хорошо. Вот. Так що не бійтеся тут проявлятися, не бійтеся, можливо, навіть да, у вас може бути якийсь страх, що когось образити, там щось не заговорити. Так, оракул для вас, дорогі рибки, на грудень 2025-го. Ой, це ваша карта, 100%, медитація миру і спокою. Подивіться, це як він мені нагадує короля кубків просто під водою, да, який медитує і нічого його не трогає. Вообще, я думаю про себе, про свою гармонію, я в своїй стихії, да, я в своєму балансі, я наповняюся. А всі інші нехай чекають і дивляться. Бо коли я наповнюся, тоді я приділю їм свій час. Отак от. І плюс ще у вас тут, дивіться, трансформації і зміни на дні колоди. Ви пройшли оцей водопади свої, все, тепер уже земля починається. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі рибки, на грудень 2025 року. Ще раз вітаю вас з святами, з Новим роком, з Різдвом. І залишайте ваші коментарі обов'язково, підписуйтеся на канал, на інстаграм-канал також підписуйтеся. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!